Доброго часу, друзі. Ну от, приїхала посилочка. Не тільки ми, значить, відправляємо саджанці, а і купуємо щось, досаджуємо. Ну і вирішив, значить, зняти відео, от, поділитися. Тут, значить, прислали нам, ну, не знаю, ще не розпаковував, ще тільки приїхала посилка з нове, з нової пошти. Розпакую і обов'язково зніму або, значить, рекламою. Надіюсь, це буде рекламою для продавця. Е, значить, що є в посилочці? Полуниця. Полуниця, е, тут є двох ремонантних е, сортів. Ну, е, значить, відкриємо, подивимося по сортах, е, яка, значить, який стан полуниці і, і е, яка кількість, ну, яка упаковочка. Зараз відкрию, е, бо незручно відкривати і знімати, ну і продовжимо відео. Е, ну і ось так от виглядає, значить, е, сама розсада. Е, ну, я неї ще не виймав, але вже бачимо, одна в пакеті зав'язана, а друга була отак ось розв'язана. Але вже бачимо, що це е, рем сорт, е, значить, ну, є ще полуничка. Ну, полуничку ми, значить, звичайно, повириваємо і, думаю, днями висадимо е, цю розсаду. Зараз будемо виймати і знімати далі, яка там коренева е, і які сорти. Е, ну і от е, так виглядає, значить, е, розсада цих ремів, досить непогана розсада. Е, думаю, так візуально неї тут значно більше. Це має бути е, два сорта е, ремонантні, Сан Андреас і МУРАНО. Ну, от е, ще видно, на деяких є цвіт. Цвіт, звичайно, ми обірвемо, цвіт, плоди. Е, ну, але це е, класно. Е, такий нормальний посадковий матеріал, значить, дякую. На жаль, е, автор саджанців не підписав е, деякий сорт в якому пакеті, але е, я думаю, ми з ним спишемось чи дзвонимось. Е, от тут видно, цвіт вже підмерший. Е, і, значить, і визначимо, е, який де сорт. Значить, на дня ми будемо неї висаджувати і будемо мати в колекції вже п'ять сортів. Значить, Сан Андреас і МУРАНО реми, рання полуничка буде Сирія та Мармелада, ну і супер рання це альба. Ну от, значить, по розсаді все. Розсада, думаю, чудова, і в нас вона себе буде почувати чудово. Значить, по цьому таке от коротеньке відео по розвитку садівництва на нашій, на нашій діляночці. По цьому на поки що все. Всім здоров'я, мирного неба, пам'ятаємо, все буде Україна.